Упродовж семи років роботи комп'ютерної криміналістичної лабораторії NABU в ній працюють чотири детективи-криміналісти, які займаються виключно дослідженнями електронних доказів. Ця кількість працівників могла задовільняти попит детективів-слідчих на криміналістичні послуги до дві тисячі вісімнадцятого року. дві тисячі дев'ятнадцятий рік і особливо дві тисячі двадцятий показали, що зміни законодавства та укомплектування посад детективів-слідчих зумовили зріст попиту на технічну допомогу кримлабораторії. Наразі ми маємо таке співвідношення – один працівник комп'ютерної лабораторії на шістдесят детективів. Кількість запитів колег-детективів зараз суттєво перевищує можливості лабораторії їх виконувати. Перший квартал дві тисячі двадцять третього року показав, що нинішній темп роботи детективів-криміналістів у два з половиною рази перевищує найскладніший за продуктивністю дві тисячі двадцятий рік. Ми працюємо на межі своїх можливостей. Тож збільшення чисельності криміналістів – довгоочікуване та необхідне рішення, яке підвищить ефективність розслідування корупційних злочинів.